Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами вчитель фізики Одеського ліцею No35 Мітрофанова Людмила Іванівна. Кожен з нас усе життя шукає відповідь на питання: в чому ж сила? Звідки ми беремо сили жити, радіти життю, навчатися, розвиватися, змінювати себе та змінювати світ? Пізнати цю істину ти зможеш сам. Шукай свій шлях або йди по дорозі предків. Прагни до досконалості, наполегливо тренуйся день за днем, і тоді пізнаєш ти силу тіла. Не схиляючись перед труднощами, іди тільки вперед, переможеш самого себе і пізнаєш силу духу. Осягаючи думки великих, ти знайдеш свою думку і пізнаєш силу знань. Навчися відкривати близьким своє серце і пізнаєш силу підтримки та любові. Саме від тебе залежить, чи зможеш ти проростити в собі зерна добра та знань. Отже, щоб навчитися долати життєві труднощі та досягати поставленої мети, треба докладати чималих зусиль. Під кінець середньовіччя в Італії зійшла зірка, осяявши весь наступний розвиток європейської цивілізації – Леонардо да Вінчі. Живописець, інженер, механік, тесля, музикант, математик, патологоанатом, винахідник – ось далеко не повний перелік граней цього універсального генія. Археолог, метеоролог, астроном, архітектор. Саме його слова пропоную обрати епіграфом нашого уроку. Якщо запастися терпінням і проявити старання, то посіяне насіння знання неодмінно дасть добрі сходи. Навчання – корінь гіркий, так плід солодкий. Отже, за роботу. Тема нашого уроку – види сил у механіці. Сьогодні ми з вами поговоримо про сили в природі, а саме силу тертя, силу пружності, силу тяжіння. Чому вони виникають та які властивості мають? Розв'яжемо задачі за темою. Щодня ми вимовляємо слова сила, силач, найсильніший. Пов'язуємо ці слова з можливостями людини або тварини, потужністю механізму або інтенсивністю прояву природних явищ. На минулому уроці ви пригадали фізичний зміст поняття сила. Чому сила є векторною величиною, що таке рівнодійна сил та як її визначити, як рухається тіло, коли сили скомпенсовані.
Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно пригадати ключові терміни теми. Впевнена, саме ці терміни ви пригадали. Молодці! А зараз поміркуйте та дайте відповіді на наступні запитання. Що означає поняття сила у фізиці? Чому сила є векторною величиною? Що таке рівнодійна? І як рухається тіло, коли сили скомпенсовані? Поміркуйте та встановіть відповідність. Перевірте результати. Молодці! Впевнена, ви дали правильні відповіді на всі запитання. А тепер пропоную вам виконати розслабляючу вправу для очей «Корисна уява». Закрийте очі на кілька хвилин і уявіть щось приємне. А якщо потерти долоні одна об одну і прикрити очі теплими долонями, схрестивши пальці на середині чола, то ефект буде помітнішим. Продовжуємо наш урок. В сьомому класі ви ознайомилися з різними видами сил, які вивчає фізика. Таких сил дуже багато, але розділ фізики, який називається механіка, вивчає три види сил – силу тяжіння, силу пружності та силу тертя. Пригадаємо разом. Чому тіла, що знаходяться на поверхні землі, будинки, дерева, ми з вами, не провалюються крізь землю, хоча на них діє сила тяжіння? Візьмемо м'яч, піднімемо його та відпустимо. М'яч обов'язково впаде. Чому, якщо підвісити до гумового шнура важку сумку, шнур помітно розтягнеться? Чому ми дуже добре помічаємо притягання землі і зовсім не відчуваємо притягання сусіда по парті?
Чому розтягнута пружина або тятива лука прагнуть відновити свою форму? Що фізики називають вагою тіла? Як розрізнити пружні та пластичні деформації? Чому виникає сила пружності? Чому, коли ви намагаєтесь пересунути великий ящик, вам ніяк не вдається зрушити його з місця, а підручник, який ви тримаєте перед собою, не падає на підлогу? Скільки зусиль потрібно, щоб уберегтися від падіння в ожеледицю? І що відбудеться, якщо сила тертя зникне? Відповіді на ці та багато інших запитань ви зможете дати, пригадавши силу пружності, силу тяжіння та силу тертя. Перше завдання. Який пункт зайвий серед видів деформації? Ми знаємо, що деформація – це зміна форми та або розмірів тіла. І видів деформації є 5. Це розтягнення, стиснення, вигин, зсув, кручення. Отже, в даному випадку зайве буде жорсткість. Наступне завдання. Яка відповідь правильна? Щоб відповісти, пригадайте, що ж таке сила тяжіння. Так, за означенням сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе усі тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Сила тяжіння прикладена до тіла, яке притягується землею і напрямлена вертикально вниз. Обчислюється за формулою F тяжіння дорівнює МЖ. Тож значення сили тяжіння прямо пропорційно масі тіла та прискоренню вільного падіння. Правильна відповідь буде А. Третє завдання. Як можна зменшити силу тертя між двома поверхнями? Ви маєте пригадати, що сила тертя спокою – це сила, яка виникає між двома дотичними тілами під час спроби зрушити одне тіло відносно іншого та напрямлена в бік, протилежний тому, в який рухалось б тіло, якби тертя не було.
І за значенням сила тертя спокою дорівнює силі, що намагається зрушити тіло. Пригадайте, сила тертя ковзання – це сила, яка виникає під час ковзання одного тіла на поверхні іншого, напрямлена протилежно напрямку руху тіла і не залежить від площі дотику тіл і прямо пропорційна силі нормальної реакції опори. А сила тертя кочення зазвичай набагато менша від сили тертя ковзання. Отже, чекаю на вашу відповідь. Зменшити силу тертя ковзання можна, якщо замінити її тертям кочення або змастити поверхні. Правильна відповідь В. Четверте завдання. Установіть відповідність між фізичними поняттями та їх визначеннями. Правильна відповідь. Розв'яжемо задачу. На планшет, що лежить на столі, вздовж однієї прямої діють сили 15 і 45 ньютонів. Зобразіть ці сили графічно для випадків, коли їх рівнодійна дорівнює 30 та 60 ньютонів. Як ви здогадалися, в одному випадку сили будуть додаватися, в іншому – відніматися. Розглянемо обидва випадки. Як додавання сил, так і віднімання, як математичне, так і графічне. R в першому випадку буде дорівнювати F1 плюс F2, а отже буде дорівнювати 60 ньютонів. Обравши відповідний масштаб, ми можемо намалювати силу F1 та F2, яка буде в 3 рази довша. А далі нам потрібно зобразити рівнодійну R, яка буде в 4 рази довша за F1. Масштаб можете вибрати. Або одна клітинка відповідатиме 5 ньютонам, або, наприклад, 15. І другий випадок. Сили, що діють на тіло, напрямлені протилежно. Ми віднімаємо від більшої сили меншу. 45 відняти 15 буде 30 ньютонів. Так само, як в першому випадку, ми зображаємо сили в різних напрямках та рівнодійну, напрямок якої збігається з напрямком більшої сили. Завдання виконане. А зараз пропоную перерватися та активно відпочити.
Літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.
Шосте завдання. Розрахуйте вагу 120-кілограмової штанги для пауерліфтингу на землі. Спочатку запишіть коротку умову. Маса штанги 120 кг. Якщо нам шукати вагу, то обов'язково знадобиться прискорення вільного падіння G дорівнює 10 ньютонів на кілограм. Знайти P, адже саме літерою P велике позначається вага тіла. Штанга лежить нерухомо на землі, отже її вага обчислюється за формулою P дорівнює МЖ. Перевіривши одиниці вимірювання, бачимо, що у нас виходять ньютони. Все вірно, отже можна підставляти значення. 120 помножити на 10 дорівнює 1200 ньютонів. Така вага штанги. Записуємо відповідь. Задача ще раз нам нагадує, що маса і вага – це різні фізичні величини.
Далі завдання сьоме. Вертикально підвішена пружина під дією тягарця масою 250 грамів розтягнулася на 5 см. Визначте жорсткість пружини. Такі задачі ви вже виконували. Давайте запишемо коротку умову. Маса дорівнює 250 грамів. Обов'язково переводимо в основні одиниці вимірювання маси в кілограми. Буде 0,25. Далі видовження позначаємо х дорівнює 5 см. Отже, знову-таки переводимо в метри та отримуємо 0,5. Нам знову знадобиться прискорення вільного падіння. Запишемо і його. Знайти жорсткість. Запишемо К знак запитання. Перед розв'язанням задачі ми обов'язково маємо зробити малюнок, щоб показати, як скеровані сили. Сила тяжіння направлена завжди до центру Землі з геометричного центра, якщо маса розподілена рівномірно в тілі. А сила пружності буде спрямована вздовж сили тяги, в даному випадку вздовж сили тяжіння. Але матиме протилежний напрямок до сили тяги, сили, з якої розтягується пружина. І ось, якщо у нас тіло нерухоме, настає рівновага, значить, сила тяжіння врівноважила силу пружності. А отже, вони рівні. F-тяж дорівнює F-пруж. Тепер запишемо, що сила тяжіння дорівнює добутку маси на прискорення вільного падіння та запишемо закон Гука. Сила пружності дорівнює добутку жорсткості на видовження. І тоді, якщо ліві частини рівняння рівні, то й праві частини будуть рівні. Тобто МЖ буде дорівнювати КХ. Звідси слідує, що К – жорсткість, дорівнює МЖ поділити на Х. Перевіримо одиниці, чи все у нас правильно вийшло. В чисельнику у нас скорочуються кілограми, лишається ньютон. А саме ньютон на метр і є одиниці жорсткості. Підставте значення і отримуйте відповідь 50 ньютонів на метр. І не забудьте її записати. А зараз вам потрібно дати відповіді на наступні запитання. Що важче – пуд заліза чи пуд повітря?
Чому воротар надіває рукавиці? Якої деформації зазнає дошка трамплина? Яка сила змушує дошку відновити свою форму? Де сила тяжіння більша – на полюсі або на екваторі? Чому на шинах автомобіля роблять рельєфний малюнок? Зараз ви можете поставити відео на паузу і перевірити свої відповіді. Чому важко втримати в руках живу рибу? Чому бігуни і альпіністи використовують взуття із шипами? Внаслідок якої сили всі краплинки дощу падають на землю? Чому губка для миття посуду відновлює свою форму після стискання, а пластилін – ні? Чому місяць рухається навколо Землі? Зараз ви можете поставити відео на паузу і перевірити свої відповіді. Продовжимо розв'язання задач. Старий комод масою 45 кг рівномірно тягнули по підлозі, використовуючи ремінь. Наскільки видовжився ремінь, якщо його жорсткість складає 18 кН на метр, а коефіцієнт терця між комодом і підлогою складає 0,2? Яка початкова довжина ременя, якщо під час руху довжина складала 75,5 см? Для початку запишемо коротку умову. Маса дорівнює 45 кг, жорсткість 18 кН на метр. Обов'язково переводимо кілоньютони на метр у ньютони на метр, це буде 18 тисяч. Коефіцієнт терця μ дорівнює 0,2. А видовження, до речі, 75,5 см, отже одразу запишемо як 0,755 метра. І традиційно нам знадобиться прискорення вільного падіння. Знайти потрібно видовження х та початкову довжину L0.
Робимо малюнок і розписуємо усі сили. Коли ми тягнули, виникала сила пружності, яка буде дорівнювати силі тяги. Далі, завдяки руху комоду, його ковзанню по підлозі, виникала сила терця. Також діятиме на нього сила тяжіння та сила нормальної реакції опори. Так як старий комод рухається рівномірно, отже сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. Тобто сила нормальної реакції опори дорівнює силі тяжіння, а сила терця дорівнює силі пружності. Ну і можна ще сказати, дорівнює силі тяги, з якою ми тягнемо. Давайте все запишемо. F пруж дорівнює F терця. Із закона Гука ми знаємо, що F пруж дорівнює КХ. Далі запишемо закон Амонтона Кулона, що F терця дорівнює μ на N. N у нас немає, але ми N можемо записати, що воно дорівнює силі тяжіння, адже вертикальні сили теж врівноважені, а сила тяжіння дорівнює МЖ. Тепер, якщо ми підставимо в закон Амонтона Кулона МЖ замість N, буде, що F терця дорівнює μ МЖ. Тепер досить прирівняти праві частини рівняння. Виходить, що КХ дорівнює μ МЖ. Звідси х дорівнює μ МЖ поділити на К. Проведемо перевірку одиниць. Отримаємо метри. Добре. Можна обчислити видовження. У нас виходить 0,5 метра або половина сантиметра. Тепер знайдемо початкову довжину ременя. Підставивши значення, у нас вийшло 0,75 метра або 75 сантиметрів. Тепер ми можемо записати відповідь. І останнє завдання дуже цікаве та зовсім не складне. В ході лабораторного експерименту учні визначили, що сила тяжіння, яка діє на циліндр, складає 2,1 ньютона. Використовуючи дані малюнка, дізнайтеся, з якої речовини виготовлений циліндр. Запишемо коротку умову. Сила тяжіння – це 2,1 ньютона.
Згідно малюнка у нас є початковий об'єм і є кінцевий. Одразу уважно переведемо в метри кубічні. Запишемо прискорення вільного падіння. А що нам потрібно знайти? Ну, звичайно ж, густину. Адже саме густина розповість нам, з якої речовини виготовлений циліндр. Розпочнемо розв'язання. Густина дорівнює маса поділити на об'єм, це нам відомо. Спочатку треба знайти масу, а потім об'єм. Масу ми можемо знайти із формули для сили тяжіння. А об'єм як В2 мінус В1. Адже рівень води в мензурці збільшився саме на такий об'єм, який має занурене тіло. Ви маєте це пам'ятати ще з лабораторної роботи. Далі ви можете самостійно вивести робочу формулу. Впевнена, у нас з вами вийшло так само. Не забудьте провести перевірку розмірностей та виконати обчислення. Ми отримали густину 10 500 кг на метр кубічний. Подивіться на таблицю густин. І ви побачите, що речовина, з якої виготовлений циліндр, срібло. Обов'язково запишіть відповідь. І це було останнє завдання на сьогоднішньому уроці. Сподіваюсь, ви добре повторили тему сили в природі. І все ж таки раджу ще самостійно попрацювати вдома. Для цього повторіть матеріал уроку та виконайте завдання для самоперевірки до теми сили в природі. Усі сили в природі діють, і їх дія універсальна, незмінна. Закони природи виконуються завжди та всюди. Сонце не почне обертатися навколо Землі. Ми не зможемо пересуватися стелею. Обов'язково зможемо пірнути у море, щоб насолодитися підводними краєвидами. Нам точно вдасться розвести багаття без сірників за допомогою лінзи у сонячний день і ще багато чого цікавого та корисного. Отже, в природі існують сили. Вони такі, як вони є, і завжди діятимуть за своїми правилами. В наших силах їх вивчати та використовувати в житті.
Завершити нашу зустріч хочу словами давньоримського письменника Петронія. Чого б ти не навчався, ти навчаєшся для себе. Дякую за увагу. На все добре!